Перестрелке Музычка погиб, в перестрелке с милиционером. И, увы, стрелял он первым двумя выстрелами. А, в ответной стрельбе он получил смертельное ранение. Сначала двумя выстрелами в ноги он упал, после чего в борьбе ему были нанесены э, смертельные ранения. Скорее всего, экспертиза даст окончательный ответ. Это было сделано из его же пистолета. Сам при падении, когда шла борьба, он делал беспорядочный выстрел и в том числе пострадал смертельно. Не могло и не может быть, и не будет другой реакции на ситуацию, когда человек с незарегистрированным оружием в ответ на требования представителя официальных властей э, остановиться и подчиниться, в ответ стреляет. Когда это происходит, это ненормально. И моя функция как министра не допускать таких ситуаций. Аналогичные точки столкновения у нас сейчас находятся еще в двух областях страны. В Закарпатье, где группа людей, называющихся правым сектором, забаррикадировалась в частном домовладении рядом с домовладением, в том числе, которое якобы приписывают, а может, это и правда, Медведчуку. И мы имеем противостояние, которое идет второй день, когда с одной стороны стоят правоохранительные органы с санкциями суда и так дальше, а с другой стороны стоят люди с автоматическим оружием, в том числе гранатометами. И эту ситуацию нужно разрешать.
Така хуйня, малят. Короче, блядь, кипиша тут из-за цього об'єкту. Мама не горюй. А? Не, ну сейчас идем переговоры,
А он не знает, что
А, блин, такие кукловоды дергают, блин. Реально, блин, постановка была такая, блин, мы должны были ментов положить, блин, и типа начался Хорошо, что я одного из них дал в лицо.
Ну розказуй, Що ти тут робиш і що ти приїхав?
Що розказуй? Десь, щоб все було нормально.
А хто тебе, хто, хто посилав тебе сюди?
Ніхто.
Як це ніхто?
Так, це ніхто.
Значить, тоді, пацани, все вам ясно стає на свої місця?
Хто нас лбами тут сталкує?
Хто нас лбами сталкує? Ти зрозуміло, ні?
Ой,
Дело в тому, що менти їхали ззаді нас, де вони
лбами вас сталкує?
Менти там тормознулися.
Каскою, тому ти умреш.
Вони не мають, вони не мають команди.
зразу.
Там така колона йшла.
Ми знаємо про за колону.
Подивитися, скільки ми друг друга перемістимо.
Да, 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 конечно. Посчитай, і добити, і добити тих, хто лишився.
І, і сказати, що от між собою, блядь.
Конечно.
Вот, пожалуйста.
Живий доказ.
Що я тільки що казав? Прийшов проконтролювати, що тут буде зараз. Вопроси у вас є?
Фотоапарат, відео, да?
Ну,
На телефон, на телефон нормально знімає.
От, от, вон живий доказ, що, що, то, що, що це мало бути.
Що це мало бути?
Так розкажи, що мало бути.
Що це мало
Що мало бути?
Ну поясни, може, може тут якась непонятка, може ти щось знаєш, ми не знаємо.
Чекай, чекай, тут вже цікаво стає.
Подожди, Сережа, иди сюда, иди сюда.
Тут же стає цікаво. Саша! Саня! Іди сюди!
Миша! Де Миша?
Кудись хто прийшов?
Я тут, я тут.
А ти тут, да? Ну давайте ми рішимо це, тому що це не...
Може, ми чогось не знаємо, чому сюди приїхали.
Порядком, процесом. Хто спостерігає за цим порядком?
Що куди, щоб не було, не було.
А чого ти сюди взагалі, звідки ти тут взявся?
Я з тобою говорю.
Ти, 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 нахуй, ти
Без емоцій.
Да, не говори так больше.
Зараз розкаже, що.
Смотри.
Так нам поясни, нам, нам.
Ви об'ясніть, що чому, чому ми сюди приїхали.
Тому що ментами чуть не
В конце концов, ми йшли на, на, на автомат.
Тільки що пацанів не
Идемте к бусам, ребят.
І мені цікаво, хто це робить, блядь. І він отсюда не вийде, блядь. А от узнавай хто! І що ти тут робив, блядь?
Та там он стоять же ж машини, блин.
Та, конечно.
Тому що з
Що за... Що за...
правим сектором. І мене самооборона питає, який тут конфлікт, поясни мені. Ну тут, вот.
Дім, Дім, з ким розмовляєш?
Пацани питають,
Та ні, пусть каже, з ким розмовляє.
Питання, що я сюди когось привів.
Конечно, блядь, пацани, а як, блядь? А ще й сказали вам без желіза прийти, блядь. Конечно, щоб правий сектор, блядь, сука,
Ну, а, ну так добре, ну мене тут ще хочуть людині. Блядь, бо я сюди привів самооборону.
Ви виясніть, будь ласка, чому сюди приїхали?
Ну а де, де той старший самооборони? Того, якщо тут є,
Ну, коли ти вийшов, ти одного завів, а я лишився.
що якщо тут є дійсно правий сектор,
Пальто, ні, місцевий.
Це місцевий адвокат, чи хто він, чи юрист, чи, чи...
Який юрист? Це
Ми приїхали, що якщо тут дійсно-
А, замначальника У В Д пішов, і там і юрист пішов, чи, чи нотаріус.
Да.
Якщо тут Якщо тут дійсно правий сектор, дійсно ти, то значить все, спокойствие, ситуація нормальна.
Замначальник, це ж він нас сюди підвіз. Ми приїхали перші, а він ззаді проводив автобус.
Мені дзвонить кожен день шість чоловік, і всі представляються правим сектором, ми тобі номера потім подаю.
От.
Розумієш? І кожен говорить, ми захопили то, блядь.
Питання, питання стояло так. Якщо там е, правий сектор, значить домовитись, е, лишається ваша охрана плюс десять чоловік наших.
Піздець, ми захопили це. Да.
Якщо не правий сектор, якісь ці е, розібратися, дзвонити на Київ. Отаке так стояло.
Ні, чекайте, хлопці, у мене є питання. Ще раз озвуч, озвуч, що ти конкретно чув. По поводу для чого? Ну, будь ласка, отак от. Повні... Ні, я на тебе питаю. Озвуч.
Что правый сектор беспределит, что беспредельщики захватили вот О П Г.
Так, и мы ехали для чего?
Захватить, Ну, дачу то захватить.
Правый сектор.
Дачу и охра... водохрану взять.
Вибить правий сектор, так?
Не,
Вы так и говорили, выбить сектор?
Ну що щас на мене? Хто? Я казав, що ми будемо вибивати тут правий сектор, той який реально. Я сказав, що там. Ні, я сказав, що там, є.
Там находится двадцать, тридцать человек, четыре автомата и одна ця.
Ні. Да, і ніхто не знає, хто там дійсно.
Твои слова правый сектор.
Да?
Реально сейчас?
Хорошо, що ти там сидів, а не пішов з нами сюди?
Я там не буду на камеру говорить.
Тому що от я старший.
Та підожди, старший, не маєш права.
Я не маю права йти перед вашим
Хлопцы, вас, блин, те этот товарищ, блин, только что, блин, под пули ложил.
Ксюха Марченко катається.
А це це саме мозаїка. Не снимай, куда пішли. Пальці. Я даже с собой ее, наверное. Ну, скажешь, что приватизировал.
Так, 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 так. Партийку сыграем. Вот, вот, вот с этой стороны.
Ёбана вы тётя, нахуй. Я забираю собі додому. Я переступлю,
Ото, о, о, що пише.
Казино Рояль.
Ну, нормально. Було б ненормально. Бо нас натравили на правий сектор.
Де? Підійди сюди.
Швидко ми зрозуміли, в чому справа.
Це неізвісно, що я казав.
Не знаю, але ліфт є.
Котли. Навіть ігрові автомати.
Да.
Навіть ігрові автомати. Так, конечно. Значить, золото нема, але позолочені бля крани. Это факт.
Ну, ще не були в школі.
Дуже багато. Може, не зразу йти в школу?
Ну, ми ще думаємо.
Що думаємо йти чи не йти? Поки що можна жити й так, кажуть прикордонники. Головне, що сім'я поряд і всі кораблі у строю. З Маріуполя Олександр Загородній, Андрій Марченко. Т С Н.
Це просто вони, хлопці, це ми фіксуємо, ми не встигнемо все пофіксувати.
Вивезти шедеври. Експонати кримських музеїв намагаються переправити до Ермітажу. Про це заявив віце-прем'єр-міністр соціальних питань Олександр Сич. Музейні експонати, які наразі перебувають на виставках за межами України,
Ну, на перший погляд, мародерства ж немає. Немає. Оце, оце саме головне, що
Кімнати. Робиться, що ну,
Сьогодні, сьогодні ще війшли афганці, значить, сюди, для, щоб не було питань.
сьогодні була Ну,
Як було, бачите.
Поверни трошки картинку.
Давай світку до світла. Щоб зверху падало світло.
Так, що до нас виходить? Відділ культури Закарпатської облради. Бач, ще без тризубів, ще без тризубів.
Ну.
Значить, це стареньке все.
Ну давай картину саму.
А як це немає?
Яка різниця вже як?
Не важно.
Микита.
Так, так.
шістдесят сьомий рік.
Ну це майже на всіх картинах, правильно?
Да, це ну, є.
Ну, все.
Парламентські вибори. Бо вимагати від людей довір'я до нинішнього парламенту є просто сміховинням. І тоді можна було б почати будувати краще життя, і Крим буде з нами, я в цьому глибоко переконаний.
Еще, еще две.